Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Мені прийшов такий коментар, де є питання подивитися взаємодію Франції, Польщі та Німеччини як партнерів в Євросоюзі. <clears throat> Зараз. Тому що ну, в цих країнах є немалий процент людей, які проти Євросоюзу. Ну, тобто, у кожного своя думка. І чи не будуть розхитуватися ну, от всередині цих країн, да, ситуація стосовно біженців, ну, щоб вже досить уже годувати Україну, треба вже це питання закривати. От. Але я перед цим зробила великий розклад на Євросоюз і подивилася загальні енергії, які там відбуваються. І от хочу сказати, що може бути що завгодно, тому що там дуже несприятлива получається атмосфера. І <clears throat> ну, от я не зможу так прям подивитися по країнам. По країнам, от якраз Польща, Німеччина та Франція, я якраз дивилася. У мене є розклади по країнам. От. І я от думала, як подивитися так, щоб ці три країни, да, як партнери в складі Євросоюзу. Ну, давайте спробуємо. Що покажуть карти?
Тому що, ну, коли країн багато, взаємодію між собою, ну, подивитися на картах, це ще треба придумати, як це можна, це треба питати по окремим питанням, як одне ставиться до іншого, там, що там, ну, на рахунок відносин між людьми, це я розумію. А на рахунок країн я не розумію. І тому я придумала отак. Зараз. Хай буде, <clears throat> оскільки Німеччина головний спонсор-фінансист, нехай буде Німеччина. От три країни в Союзі. І зараз спробуємо подивитися їх відносини як між партнерами. Німеччина в цьому союзі. Так, далі покладу. Хай буде Франція і Польща. Так, Німеччина, Франція і Польща. Це не перевернути, <laughs> це будемо так дивитися. <clears throat> Німеччина. Ну, сила.
Центральна карта сили. Да. Це країна, яка мало того, що сильна, то вона, та ще й карти, які випали, імператор та правосуддя. Нічого собі. Вона там і закони свої, вона і володарює, вона і <clears throat> ну от, приміняє силу, да? Ну і закони свої прописує. Тобто, ну, це дуже, це дуже впливова і дуже владна країна. Ну от, я дивлюся в ракурсі трьох країн. Далі Польща. Ну, вона в складі. Зразу, от, <laughs> ну, то есть мы друзья, да? Мы друзья. От, <clears throat> але, ну так, завжди на поготові. От, і дуже любить, ну, теж дуже любить там повчати, дуже любить там якісь наративи свої. До речі, такі карти випали прям. Тут старші аркани, і тут старший аркан, і тут два старших аркана. Прям <laughs> щось таке, ну, досить впливове. От. Але ж у Польщі Совет міністрів. Руководство Євросоюзу, да, от Совет міністрів – це Польща. Польщі. От. Тобто висувають такі наративи, от спостерігають там щось. Ну, теж так, впливові такі. Ой, я вибачаюсь. Це ж Франція. Польща з цієї сторони. Получається, все, що я сказала, це на Францію. Я вибачаюсь. Трошечки, трошечки зосередилася на картах і забула, що в мене тут Франція.
Ну, те саме. Получається, ми в составі, ми друзі, але є певна така, ну, вирішує якісь питання, є певна напруженість, ну і ну, висуває якісь свої наративи. Ну, а от Польща, ну, Польща теж, це карта, от теж ми друзі. Ну, теж. <clears throat> Ну, такі гарні, непогані, такі родственні стосунки. Хоча цікаво, на дні колоди 5 мечів. Така карта, ну, така карта, що якщо бути переможцем, то як би там не було, а я буду переможцем. Ну, <laughs> якось так. Є певна своя якась така, ну, конкуренція, не конкуренція, а такі свої якісь ігри є. От. Але на Польщі диявол і башня. Ну, вона тут залежна. Я попутала, то мені тут прямо понравилося. Получається, що Польща, получається, вона залежна від цих країн. І, ну, це так і з минулого. Вона, получається, що вона їм підчиняється, підкоряється. От. І це щось тягнеться з минулого. Але в Польщі панує диявол та йде, ну, так, як було, вже не буде. Йде руйнація планів. А може і фізична руйнація. По дияволу і по башні може фізична руйнація. І до речі, а тут можуть щось підкладати, і ті ж самі оці друзі можуть щось і підкласти. Щось пропонують. <clears throat> Тобто, якраз от на Польщу і самі такі підступні карти і випали.
Ну, і я чому так виложила? Для того, щоб якраз і подивитися. Да? Німеччина і Франція. Получається, тут як два лідера. Тут як два лідера. І вони між собою, в принципі, імператор і ієрофант, вони між собою як однакові, тільки це саме закон, а це саме духовенство. Тобто це як такий деспотичний батько, да? От, а цей такий, як все по правилам, все, ну теж, ну, трошечки м'якше, от, трошечки м'якше. Але більш традиційний такий. <clears throat> Більше тут чтить такі відносини, як от як було 100 років тому, так і на протязі всіх 100 років і 200 років от буде отак. Все по правилам. От. Ну, і виходить, що ну, я б не сказала, що от закони, да, і там церква, ну, от вони конфліктують. Воно як одне, ну, от, воно як одне одне, воно як саме по собі і просто різні, ну, як у нас, як влада і церква, тобто як різні їх сфери правління, але це одне те саме, ну, якось так. Ну, от, отак от вони от, ну, от, між собою. Тобто, ну, Тут, <laughs> ну, якщо брати як президентів, да, країн, то тут як Штайнмаєр цей, він жорстче такий, чим Макрон. <clears throat> Макрон традиційніше. <laughs> Ну, я так уже. От. Ну, але ж я ж кажу, ну, от, Франція намагається триматися в цій спільці. От. А от з Польщею в них, як Франція і Польща, ну, якісь тут тьорки. Це однозначно. От, і, ну, тут Франція може на Польщу прям з мечем, прям якісь удари наносити, руйнувати плани. Я не знаю, зараз, ну, там війни, звісно, немає, але зараз в час війни, да, то, ну, загроза йде. Загроза руйнацій йде. Якщо б це була війна, я б сказала, що прям фізична загроза от руйнації йде. Меч вони підняли. Або, ну, от вони прийняли рішення якось руйнувати плани Польщі. Ну, я не знаю, получається, що Дуді йде <clears throat> трошечки, ну, якось загрози йдуть країні. Ну, отакі в них відносини. <clears throat> Ці тримають меч. Ну, вони залежні. Получається, якщо от взяти Німеччину і Польщу, от, то получається, що Німеччина, от які закони, вони взагалі, вони тут сильні дуже, вони сильні. Тут що законами сильні, що документами, тут взагалі прям імператор і правосуддя, ну це взагалі влада з законами. Причому сильними, по силі прям. І виходить, що <clears throat> Польща в залежності від Німеччини. Ну, от і все. Да, по дияволу Польща може якось, ну, от уявіть, от диявол <laughs> і людина закону, <laughs> і людина протизаконня. Можуть бути якісь маніпуляції з законами, підступні дії якісь можуть бути. Ну, взагалі то да, у Польщі якось карти, ну, такі нестабільні, взагалі нестабільні карти.
<clears throat> І прям в них йде ностальгія по минулому. От в минулому було краще. Якось так. Як би там не було, а все одно в минулому було краще. Може, вони і були ж залежні, от, ну, але, може, не було такого правосуддя. <clears throat> Тобто тут просто все по факту, тут все строго, все по факту, все під підписання договорів, документів. Тут на слово нічого не приймається. От. А вони, виходить, як викручуйся, не викручуйся. От. Ну і від грошей, виходить, залежні. Ну, якось так. Тому я і кажу, що от на дні колоди карта випала така загрозлива. От. Між ними усіма трьома є певна напруга. І ця напруга прям така, ну, от, може дійти до конфлікту. Тому що якщо от ці Німеччина, так би мовити, своєю цим силою там, да законами як поднажмет, то це прям деспот. То їм усім буде не поздоровиться. Але виходить, що якось, от, мабуть, Макрон, він якось, ну, от, якось вміє якось от лавірувати, да? Якось може зглажувати цю напругу, якось може от домовлятися, гарне таке, знає, яке словцо таке сказати, щоб усмирити, як такий <clears throat> батюшка миротворець. Гарні слова, навірно, ну, от якось вміє сказати. Але гарні, не гарні слова, але може і підмовити <laughs> оцей союз і дати загрозу Польщі. Може і таке бути.
Ну, якось так. Якось так у мене получилося, бо я думала, як три країни сумістити між собою. От. Те, що в Польщі, да, розхитується ситуація, то тут по башні, тут навіть і нема що казати. І висить меч, меч висить над ними. Може й бути, да, може, ну от, від цих же ж, може й бути. <clears throat> І диявол тут у Польщі. Так що, ну, так от. Що ще можна сказати по цим картам? Цікавий союз. Цікавий. Є той, хто підкоряється, є той, хто лідер, той, хто підкоряється, той, хто залежний, і той, хто лавірує між капельками. Поки що. Але зуб якийсь теж точить, має. Ну, так от. Дякую за увагу. Пока-пока. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати. До зустрічі, до нових розкладів!